Та не, нормально, без вспышки вроде.
Ще лучше, ніж з вспишкою.
Да.
Не темне?
Не.
А, часть два. Рассказчик Марина Меденец, оператор Ольга Кулакевич. Звукооператор, той, що озвучує хропака свого, наш собак Алекс. Ем, да, аж там під дверима дрихне. Друга часть нашої свадьби. Те, що не дорозказувала я. Ем, так, остановилася я на тому, що ми вирішили літом поженитися. І поженитися ми так внезапно, жданчик, не, нежданчик такий, то що я вже сама така доконала Санька, кажу, або женимось уже, або не женимося, бо я вже всіх своїх родственників задовбала, кажу, та от скоро, та от скоро, вже всі ждуть, коли ж це все произойдет. Ем, ну, получається, ем, собирались як? Просто розписатись. І якщо просто розписатись, я така Санькові кажу, ну я куплю собі брючний костюм, не буду купляти собі там плаття ніякого пишного. Він такий, ні, ніяких брючних костюмів. Будеш ти брати плаття та і все. А я кажу, та було б хорошо, дивись, на концерти б ходила б, виступала б уже в цьому костюмі, було б все ж чики-пуки. Ну, в общем, в конечном счете, думаю, ну ладно, якщо ти решив свадебне плаття вже все робити. Оля, спецэффекты делаешь, да? Ем, если ти решив робити там свадьбу, що я, ладно, піду куплю собі плаття. Пішла я з Олею, з моїм оператором, по плаття. І то просто чисто подивитися даже. У мене денег особо там вообще не було. Та вообще не було денег. Я пішла, і тут ми з Ольгою бачимо одне плаття, знаходимо, яке мені понра- ну, изначально не сильно понравилося, а потім, коли ми поміряли, воно, як Саня каже, пиздатеньке було. І недорого, вообще так дешево було, що ми, ми його взяли зразу. Я дзвоню мамці, мамка, я знайшла плаття, все. Висилай деньги. Вона мені чи то прислала, чи то вона, чи в мене були деньги, то вона сказала, знімай. Ну, її, типа, деньги. Ну, в общем, довга історія. Ем, і ми сня... і купили ж зразу ж. Буквально через півтора часа після того, як облазили там все. І це вже часов було чотири, може, десь так, три, да? Ти не пам'ятаєш, скільки це було? Оля так мовчить, як всі оператори. Е, <laughs> пішли ми ще на ринок. Уже магазини всі майже закриті, базарчики всі закриті. Це будень день вроді був. Знайшли ми магазин, в якому знайшли підходящі туфлі. Ще більш-менш підходящого розміру. Ну, трошки на розмір більше, ну то нічого страшного було. Босоножки, підходящі під плаття. Там Оля щось знімала плаття ото.
І отак ми, виходить, купила я плаття, потім Санькові купили костюм, це все понакупляли. І доходить діло до того, що, що ще ж батькам треба хоч познайомитись, моїм та його батькам, бо в нас ще ні його, ні мої батьки не знайомі. Якби Саньок познайомився з моїми батьками, приїхав був там зимою, там, перед Новим годом. Я з його там батьками познайомилась. Ну, факт тому, що, що е, лично мої батьки з його батьками не були знайомі, вони познайомилися аж на свадьбі. І познайомились вони в кафе. Ми вирішили кафе там заказати. В кафе там познайомилися вони. І в нас був такий довгий і нудний спор, що там чуть ли вже до розводу там не доходилось, чисто із-за машини. Оля, що ти знімаєш? Що там? <laughs> Чисто із-за машини. Я кажу Санькові, давай не трати денег, і так немає особо денег. Давай на таксі поїдемо туди, зараз. Типа, нічого страшного, що я в платі, зато оригінально буде, що на таксі поїдемо. Ні, машину надо. В общем, наняли машину, все як положено, собиралися по-скромному, получилось як всегда. Получилась обыкновенна нормальна свадьба. Ну, конечно, без фотографа. Фотограф у нас, конечно, унікум був. Е, Серега, не буду прізвище казати. Ну, він такий був корявий Серега. <laughs> Ем, ну, получається, він ото щось нас поснімав, ну такі фотки якісь галімі були, що страшно дивитися. Немає там, як у усіх нормальних людей, таких хороших фотографій. У нас таке щось. Там десь хтось дьорнув, там глаз якийсь перекособочений, да. Оля, що ти там кривишся? В туалет хочеш чи що ж? <laughs> Так, ну що ж, ми отиграли там свадьбу і після обіду поїхали це м, до десь до трьох часов, до чотирьох ми посиділи е, в кафе. Е, Після кафе поїхала вся молодіж на турбазу. Ну і ми ж теж. І там на турбазі гайвей ще погуляли. Ну, в общем, вроде ото і все так. І живемо вже. Після того ми завели собачку. Ні, а ми завели собачку до свадьби, до свадьби ще, да. І, і це було, звісно, для мене тяжко. Бо в мене муж такий каже, давай заведемо собачку. Це вже друга історія. Я кажу, та давай. І я ж думала, що це він в шутку, а на самом деле це не шутка була. Через неділю такий каже, поїхали подивимось на собачку. Та поїхали. Приїжджаємо, подивилися і взяли зразу. А собачка вже велика була, п'ять місяців собачки. І ми щось за тисячу гривень взяли так Алексіху нашу, лабрадорчик. Лабрадурчик, <laughs> як ще називає. Ну, в общем, ото так у нас і появилась собака. Потім ще, ще одне у нас чудо появилось, ну це вже після свадьби. Появилось у нас коте. У мене рижий кіт, оце як в Самвела є Томас, оце в мене є хвостик. У нас більш по-скромному названий. Якщо хочете, можу його зараз знайти. Оля на паузу ставлю, я зараз. В общем, оце, оце сонне царство розбудила, це те, що так кусається і нікого не сильно не любить. Такий от парень. Такий у мене пушистий.
У Самвела такий парень короткошерстний, у мене такий більш довгошерстний такий хвостик, із-за того, що у нього хвостяра такий пухнастий. Такий, ой, сьогодні кихті йому пообрубували, так такого крику було. Ось бачите, який нервний, нервний, страшне. Бо вони, мабуть, оце всі рижі такі коти, противні такі. Да, да, всі мене тут лапають такі. В общем, оце така моя сімейка весела. Там у мене ще муж, я думаю, мужа я не принесу на руках, це, мабуть, тяжеловато буде, щоб показати його. Того отак. Ти, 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 як гризеться. А, а, який звір, все, вали сюди. Фу, шерстливий. Ну, в общем, то таке. Я думаю, зараз ось Олю ще піддергаю, щоб вона якусь свою історію розказала. А, да, то таке, часть друга закончилась.